Гинуть дельфіни в Чорному морі. Екологічна катастрофа. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. На жаль, підтверджується мій таро-прогноз. Я говорила про техногенну катастрофу та загрозу екологічної катастрофи на півдні України.
На жаль, також для Херсонщини велика загроза отруєння води. Так само Одеська, Миколаївська область, тому щось може статися, або якась техногенна катастрофа, або щось природнього характеру, негативні явища, що буде забруднення води, повітря. Ось таке зчитується для півдня України.
І що ми бачимо? Із затонулого російського танкера в Чорному морі продовжує витікати мазут. Екологи фіксують масовий викид дельфінів. Зокрема, зазначається, що внаслідок аварії російських танкерів 15 грудня у Керченській протоці витекло 3750 тонн мазуту. Наслідки ще до кінця невідомі, як це все аукнеться. Нагадаю вам, що 15 грудня було затоплено два російські танкери. Також в цей день сталася ще одна приємна в лапках подія для України. Було третє судно також затонуло, це був плавучий кран Російської Федерації. Що ж, як бачите, підтверджуються і мої таро-прогнози щодо затоплення російських суден.
В найближчі 3 місяці ми отримаємо новини про ще багато знищених у російських кораблів. Це може бути від 3 до 11 навіть. Але це не саме кораблі, це можуть бути і катери, інші плавзасоби, але в будь-якому випадку, я думаю, що найближчі 3 місяці, як мінімум, про враження ще 3 катерів ми дізнаємось. Ось трійка жезлів, тут безпосередньо намальовані море, намальовані кораблі, які відходять. Так? Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі ще Росія втратила судно. Це поблизу Іспанії затонуло російське вантажне судно Урса Маджор. Дивіться, спочатку припускали, що корабель тримав курс на Сирію і нібито Мав евакуювати військову техніку російського контингенту. Але, як виявилося, дане судно йшло до Владивостока. Це судно перевозило запчастини для ядерних криголамів. Це дві 45-тонні кришки реакторів. Ось так. Таро-прогнози мої підтверджуються. І згадайте мій віршик.
Все, що морем ходить і літає, все дороге, що в українців стріляє, піу-піу і Крим покидає, Кобзону та крейсеру Москві привітання передає.
Все чекає на Росію негативне. І суда російські будуть тонути, і літаки падати. І це вже підтверджується неодноразово.
Ось це може бути, знову ж таки, на Росії якесь затоплення дамб, або якась техногенна катастрофа, або
Затоплює вулиці, зносить автівки, в російському Сочі вирує сильна повінь. Саме з такими заголовками вийшло більшість видань 18 грудня. Тим самим підтвердився мій таропрогноз від 20 листопада щодо Росії. Я попереджала, що Росію чекає якесь затоплення або ж техногенна катастрофа.
Що
Так що підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і хай вам щастить. До зв'язку. З вами була таролог Людмила.